Гостина у замку. Село, що розташувалося біля замку, розбудив голос каштелянового посланця, який зачитував на площі оголошення свого пана. Наш улюблений господар запрошує усіх своїх добрих і вірних підданих взяти участь у гостині, яку він влаштовує з нагоди своїх уродин. На кожного чекатиме приємна несподіванка. Однак господар просить про невеличку послугу. Ті, котрі ітимуть на гостину, нехай принесуть зі собою трохи води, аби поповнити запаси замку, що вже ось-ось вичерпуються. Посланець кілька разів повторив це оголошення, відтак розвернувся й у супроводі сторожі рушив назад до замку. У селі всіляко обговорювали запросини. Отой визискувач! Та ж має стільки слуг, хіба не можуть наповнити резервуар? Занесу склянку води і доста. Та ні, він завжди був добрий і щедрий. Занесу йому барильце. А я хіба наперсток, а я цілу бочку. Зраненька, у день, коли мала відбутися гостина, можна було спостерігати дивну валку, що прямувала до замку. Дехто пхав перед собою величезні бочки, деякі, важко сапаючи від натуги, несли в руках великі відра, наповнені по вінця водою. Інші, беручи на кпини своїх супутників у дорозі, несли невеличкі кафарки або й маленькі склянки на таці. Нарешті валка досягла подвір'я замку. Всі повиливали воду до величезного резервуару, відтак поставили кожен свою посудину збоку і рушили до бенкетної зали. Смаковиті страви й напої, танці й співи безнастанно змінювали одне одного. Нарешті, надвечір, господар замку гречно подякував усім за те, що прийняли його запросини і відвідали його, і віддалився у покої. А обіцяна несподіванка, стали невдоволено й розчаровано ремствувати деякі із запрошених. Інші були сповнені радості. Наш господар влаштував для нас чудову гостину, говорили між собою. Відтак усі, перш ніж рушити додому, пішли за своїми посудинами. В одній хвилині звідтам залунали вигуки то радості, то розпачу, то злости. Кожна посудина була по вінця наповнена золотими монетами. Ох, якби ж то я приніс більше води!
Давайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою б мірою ви міряєте, такою й вам відміряють.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.